Мої, вітаю всім доброго, чудового дня! Давно не бачилась, можна сказати. Так, ще раз повторюсь, я дуже щаслива, що ми з вами цілий тиждень проводимо, що ми з вами розбираємо наші грандіозні чудові новинки, що ви їх вже пробували, багато хто вже пробував, знаючи по вчорашньому ефіру. І сьогодні в нас з вами продовження теми краси, здоров'я, наших станів, наших суглобів. І ми розбираємо з вами колаген, б'юті колаген. У нас з вами є рідкий колаген, і тепер у нас з вами є в таблетках колаген. Кому як зручно, так і будемо приймати, тому що є такі скарги, що не подобається колаген рідкий, занадто солодкий, там незручно з собою брати і так далі. Тобто тут на всі смаки в нас є продукти. Я, звичайно, цьому дуже-дуже рада. Якщо ви теж цьому раді, давайте пишіть одиничку. Бачу всі ваші коментарі, всіх дуже рада бачити. Чудово, що ви зібрались, що ви знайшли час на своє здоров'я. Я завжди кажу, що ті, хто приходять на ефіри, ті, хто виділяють на це час, вони грандіозні молодці, я дуже їми пишаюсь, тому що, знаєте, у всіх рівні можливості, 24 години в тижні. Але хтось встигає важливе, а важливе, я вважаю, це наш з вами стан, це наша з вами продуктивність, це наша з вами головушка, яку тут ми з вами будемо прочищати. А хтось нічого не встигає. Соцмережі скролить, якісь серіали дивиться, якісь розговори веде, пусті і нічого не встигає. Так от тут ми з вами зібрались ті люди, світ, можна сказати, той, який буде продвигати якраз місію здоров'я, краси, який буде досягати найкращих, найкращих результатів, мої любі. Супер-пупер. Круто. Так, хто пробував колаген? Давайте пишіть, хто пробував, пишіть я. Хто не пробував, вам задача спробувати, тому що історія ця мені дуже подобається. Я думаю, що він вам теж буде подобатися. Можна і рідкий колаген пробувати, можна і такий колаген, і взагалі треба на постійній основі займатися тим, що додавати колаген до свого раціону. Закінчили один колаген, 2-3 тижні протрималися, далі інший колаген починаємо і так по колу, тому що з 25 років ми з вами вже починаємо втрачати наш з вами найцінніший елемент здоров'я і краси з 25 років від 1 до 1,5% Щороку ми втрачаємо колаген з 25 років. От мені 36 років, і я, звичайно, приймаю колаген, я не хочу втрачати, тому що цей процес, він прискорюється з віком. Якщо ми з вами втрачаємо колаген, то ми з вами втрачаємо не тільки молодість шкіри. Тут у нас з вами б'юті колаген, другий, третій тип, але насправді наш організм, він чудова, грандіозна машина. Я завжди кажу, що наш організм – це унікальна історія. І може бути таке, що ваш колаген піде спочатку на ваші суглоби, закриє всі наші внутрішні потреби, ваші судини почне зцілювати, і тільки потім вже піде на вашу красу, щоб не було зморшок, щоб волосся було гарне і так далі. Так, Ліля пише, пропила 3 курси питного колагену по 2. 5 місяців, молодець. Ліля, тепер можеш на такий колаген переключатися. Дівчата пишуть рідкий колаген, Ніка 4 упаковки, рідкий колаген. Всі молодці, супер, супер пила курс. Я за вас радію, тому що насправді це дуже цінна історія. Так, кому нам з вами, звичайно, потрібен колаген, також тим людям, які хочуть зберегти молодість шкіри, тому що колаген допомагає, особливо другий, третій тип, допомагає якраз зменшити глибину зморшок. Це буде відбуватися тоді, коли у вас закритий дефіцит білка. Тому, любі мої, будь ласка, за цим стежте, щоб колаген йшов на вашу красу, на вашу молодість, ми стежимо за тим, щоб ви закривали норму білка. 1 грам білка – це мінімум на кілограм ваги, який вам потрібен. 1 грам білка, що мінімум, ну от просто мінімум. І у вас на солодке буде менше набагато тягнути. У вас набагато краще буде все перетравлюватись, тому що наші пептиди, наші ферменти – це також що? Це також білки. Ну, буває така ситуація, що погано перетравлюються через те, що є нестача ферментів. І тут от замкнуте коло. Ви її не можете нормально перетравлювати, тому що не вистачає ферментів. І якщо не перетравлюються, то звідки ферментам братися? Ну тут на поміч приходять додаткові ферменти, які ми купуємо якраз в аптеці. Якщо хочете, можна там мезим, панкреатин трошки собі допомогти. Але важливо, щоб у вас все це відбувалося, щоб колаген йшов туди, куди потрібно. Далі категорія людей, які мають проблеми з суглобами, з зв'язками. Обов'язково. Особливо колаген другого типу. Він зменшує і біль в суглобах, особливо ревматоїдний артрит, артроз. Теж такі класні дослідження, як по куркуміну, так і по колагену. Зменшується біль. Не зразу. Це не чарівна таблетка, яку ви прийняли, Знеболили себе і все у вас так. Ні, тут треба час, але це обов'язково буде на вас працювати. Тому людям з проблемними суглобами додавати колаген. Як хочете, але курсами пропивайте колаген. Спортсмени. Така категорія, яка завжди в групі ризику і по дефіцитам, і по травмам, і, звичайно, ті люди, яким потрібно більше колагену для відновлення м'язів, перш за все, для сухожиль, для суглобів, і зменшується ризик травм. От вчора хто питав, дівчата, хто питав вчора про сина спортсмена 18 років, що постійно рвуться зв'язки, теж додаємо колаген. Нічого страшного. Воно здається, що треба колаген пити там після 35, після 40, після 50. Інколи треба колаген пити, починаючи з підліткового віку. А інколи в мене є така категорія дівчат, які приходять на курс «Мама-дієтолог» і кажуть, дитина не їсть білок. І ми от даємо теж додатково колаген. Ну а що робити? Колаген в вигляді пептидів, він буде набагато легше, простіше засвоюватись, і дитина не буде мати дефіциту білка. Ось така історія. Тобто тут ми з вами працюємо таким чином. А далі, тим, хто хоче покращити стан волосся, нігтів, по собі бачу, коли п'ю колаген, в мене стан нігтів набагато-набагато краще. Тобто вони більш міцні, їх навіть буває важко стригти, тому що вони стають більш міцні. Я не покриваю нігті гель-лаком, тому що не вважаю, що це корисно для мого організму, я не хочу зайве навантаження давати своїй печінці гель-лаком, я не хочу цю сушку і так далі. Тому я тут чітко можу простежити, що починаючи, я не роблю великі перерви в прийомі колагену, але все ж таки є перерви, там пару місяців, там інколи 3 місяці може бути перерва. І коли я після такої перерви починаю знов-таки систематично приймати колаген, то я бачу, наскільки менше ламкості, наскільки краща структура, навіть кутікула стає краще. От ще такий моментик, розкажу вам такий лайфхак. Якщо ваша кутікула рвана, якщо ваша кутікула постійно якісь завусениці, от щось таке, от вам не подобається, занадто суха, починайте, починайте, дівчата, пити колаген, тому що, і, звичайно, закривати дефіцит білка, тому що це від нестачі білка. Жиророзчинні вітаміни і білок. Є такий момент. Ще не пила, зараз проходжу трьохмісячний курс омега, ACV плюс алоє, збираюсь почати споживати. Можна і з алоє, і з омегою. Просто треба колаген відділити, чи наче серце прийняла через годинку, там, чи півгодинки прийняли, наприклад, свій сніданок, чи через 2 години. Наприклад, тут я поснідала, через 2 години я приймаю колагенчик і біжу на силове своє тренування, і воно в мене активне, суперське, класне. Ще й Додатково енергію маю, тому що і колагенчик теж додатково дає мені таку, знаєте, якийсь такий запал. Ось. А що ще, кому ще? Людям з проблемним травленням. Теж така група, у кого є синдром дирявого кишечника, у кого є постійні запальні процеси в ШКТ, зміцнює слизову оболонку. Зміцнює слизову оболонку. Дуже важлива історія. В принципі, колаген – це той білок, який по організму в нас є, по всьому нашому організму. Судини, слизова оболонка – це в нас колаген. Тому, дівчата, хто має синдром дирявого кишечника, ви знаєте, що у вас постійно погане травлення, вам треба собі трошечки допомагати. Хоча б такими маленькими кроками. Колаген, він працює по всьому організму, тому тут ми таким чином і діємо. Далі, судини. Хто знає, що ламкі судини. До речі, у діток може постійно там якась носова кровотеча. Це і вітамін С, звичайно. Тут, до речі, в нас є вітамін С. І колаген, тобто допомагає зберегти еластичність судин, ризики серцево-судинні знижуються, і людям, особливо після, от тут якраз по судинам ми маємо проблеми здебільше після 45, але зараз всі проблеми молодшої. Чому? Через рівень стресу, через незбалансоване харчування, ну багато, багато факторів, тому на постійній основі треба. Так. Дно банки, який курс? Ні, одної банки буде мало, тому що в нас в банці лише 30 таблеток. Я трошки пізніше розкажу, який оптимальний курс. Про протипоказання. Ну тут що я бачу? Алергія протипоказання на компоненти колагену. Колаген не буває веганський. Запам'ятайте собі чітко, не буває веганського колагену. Рибний колаген, яловичий, свиний колаген буває. Ті люди, які мають алергію на рибу, на морепродукти, треба бути просто обережним. Що стосується яловичини, свинини, ну не так багато людей, якщо чесно, мають алергію. В нас кошерні продукти, тому в нас свинини не буде, тут не хвилюйтесь. Людям, у яких є камені в нирках, колаген містить оксалати, але це потрібно випити дуже багато колагену, ну прям дуже багато. Не дві наші таблеточки, а цілу банку зразу випити, тоді ви будете мати якісь наслідки. А так, нічого страшного. Просто контролюємо, знову ж таки, рівень оксалатів, п'ємо достатню кількість води, завжди колаген і не засвоїться таблетований. Чому я, наприклад, люблю рідкий колаген, якщо вам чесно сказати, я дуже люблю рідкий колаген, тому що ну, набагато легше він засвоюється, ніж таблетований. Таблетований ще організму треба все ж таки його розкрити, будемо так казати. Для цього потрібна вода. Ось так. Що ще класно в цьому нашому колагену? Вітамін С. Вітамін С – грандіозна комбінація, яка відіграє, по-перше, ключову роль в синтезі колагену. В принципі, колаген з білку, коли ви там з'їли курятину, наприклад, без вітаміну С не буде колагену. Я вам так простими словами поясню, щоб ви запам'ятали раз і назавжди. І оцей колаген за допомогою вітаміну С, він буде краще засвоюватись. Дуже-дуже важливо. На дві таблетки в нас з вами 100 мг вітаміну С. Не так то й багато, тому додатково можете приймати, але все ж таки хоча б якась допомога організму в засвоєнні. Тому дуже-дуже важливо. Вітамін С є кофактором, таке розумне слово. Кофактори – це ті елементи, які допомагають засвоєнню. Є антагоністи, а є кофактори. Ось. І от кофактори – це те, що допомагає засвоюватись. Тобто тут ми з вами чітко розуміємо. А також вітамін С запобігає руйнуванню колагену, це грандіозний, потужний антиоксидант. І, в принципі, вітамін С дуже корисний для судин, теж майте собі на увазі. Тому важливо. Покращує еластичність шкіри, дуже класно. Знову ж таки, по судинам класно, загоєння ран, у кого, у дітей, чи може у вас чистити зуби і ясна, постійно трошки щіткою пройшлись, і кровоточивість ясен. Отут вітамін С вам обов'язково, тобто знижує ризики ламкості якраз от судинок, маленьких цих судинок, які у вас от такі от крихкі, тому дуже класно допомагає. Що ще? Знову ж таки, підтримує разом з колагеном наш вами вітамін С синтез хрящової тканини. Тобто вчора ми розбирали з вами і про синовіальну рідину, яку нам обов'язково треба підтримувати. Хондроїтин з глюкозаміном обов'язково ми з вами приймаємо. МСМ ми з вами обов'язково приймаємо, тому що насправді чарівна штука, недооцінена штука, мало хто про неї знає, але класно допомагає по волоссю, по шкірі, по нігтям, по суглобам, по хрящам, по м'язам і так далі. Ось. Чи можна приймати колаген без вітаміну С? В принципі, можна, якщо у вас в харчуванні достатньо свіжих овочів, але назвіть мені ту людину, у якої прям достатньо свіжих овочів, без нитратів, не тих, які продаються в магазинах, які таку довгу транспортировку мали, але насправді такі класні, які мають максимальну кількість свіжих овочів. Ось, цитрусові, болгарський перець, квашена капуста, лідер по вітаміну С, шипшина. Небагато людей це мають, але, в принципі, є такі <laughs> чудові екземпляри. Можливо, в інших країнах, де кращі овочі, де урожай, наприклад, там от на Кіпрі в мене багато клієнтів, там ситуація трошечки покраще. Ось. Можете не приймати в такому контексті додатковий вітамін С, тут 100 мг вам вистачить, тому тут нормально. Ось, і я вам скажу всім іншим, звичайно, приймати колаген з вітаміном С для того, щоб підсилити ефект. Протипоказання по вітаміну С немає, я вам скажу, тому що доза маленька, навіть для дітей маленька доза, абсолютно-абсолютно адекватна. Дві таблеточки на добу ми приймаємо цього вітаміну С. Чому дві таблеточки? Тому що на дві таблеточки ми з вами якраз будемо отримувати 200 мг, не 200, 2000 мг чистих пептидів. 1000 мг, ну, можна діткам давати. А після 18 років, коли вага 45 кілограмів, то вже краще 2000 мг і 100 мг вітаміну С. Можна дві таблеточки разом приймати, можна дві таблеточки окремо приймати. Колаген найкраще засвоюється чи на серця ви випили, чи на серця ви випили колаген, і через півгодини, 40 хвилин, годинку поснідали, чи після, от поснідали, 2 годинки потримались, і після цього випили колаген. Отак от буде найкращим чином. Можна через 2 годинки після обіду теж абсолютно-абсолютно нормально. Отак от він буде засвоїтись. Можна так, одну таблеточку через 2 години після сніданку, другу через 2 годинки після обіду. Абсолютно нормально, абсолютно адекватно. Тобто отак от теж можете поступати. Дві таблетки разом теж не проблема, все одно буде гарно засвоїтись. Як вам зручніше, так і робіть. Така от у мене до вас <laughs> пропозиція. Ось. Головні елементи, я думаю, ви зрозуміли по колагену, що, в принципі, класна історія, потрібно всім, приймайте на здоров'я, можна чергувати питний колаген з таким колагеном, можна пропити. В принципі, ну, два разом я б не давала, тому що два разом, в смислі, приймати, наприклад, деякі дівчата хотіли, в мене були такі клієнтки, які хотіли рідкий колаген і ще й дві таблетки цього. Ну, немає сенсу, організм він все одно засвоїть стільки, скільки йому потрібно. Ось така ситуація. Також дуже важливо, щоб ви закривали норму білка свого по життю, щоб у вас колаген не йшов туди, куди просто на потреби базові. Тому що шкіра, волосся, нігті – це вже третя потреба організму. Головне – це судини, головне – це внутрішні органи, серце і так далі. От туди він буде йти першим. Навіть на суглоби він буде після того, як на життєво важливі органи. Тому, будь ласка, про це думайте, стежте за тим, скільки ви приймаєте білку по своєму раціону щоденно. І не забувайте про воду. Я вам вже всі уші прожужжала про те, що воду треба пити для здоров'я суглобів. Тут ще в контексті того, що це таблетована форма. Для того, щоб ця таблетована форма всмоктувалась, пийте воду, будь ласка, 30 мл на кілограм ваги. Дуже-дуже важливо. Так, питань прилетіло, супер, обожнюю ваші питання. Зараз на все буду відповідати, тому що я розповіла основу вам, а зараз по вашим питанням ще буду додатково моменти, якісь нюанси. Ось так. Так, для заживлення різаної рани, шви накладені, має сенс вживати наш колаген підлітку? Має сенс, обов'язково вживайте. І вітамін С буде допомагати, і колаген, тому можна. Можна навіть підлітку на пару тижнів. Не так, як нам з вами, на місяць, на два, на три, на пару тижнів. Поприймали і все ок. Так, Таня пише, придбала одну банку, який курс, скільки вживати? Ну, місяць мінімум, краще 3, як завжди. Колаген, так як у нас з вами дефіцит, ймовірно, колаген, велика ймовірність у того, хто не приймає, то 3 місяці поприймайте, любі. Так, пила раніше питний колаген 6 місяців за 60 років, була дуже довольна. Супер, тепер можна це і спробувати. Як ви побачите, що ваш колаген починає працювати? Шкіра набагато менше сохне, нігті набагато міцніше, волосся класне, перестає, ну не з першого місяця, але в принципі волосся перестає випадати. Ось, суглоби менше будуть тріщати, скрипіти, теж це можна побачити. Вітамін С шипуча таблетка в розчині вважається як плюс до норми води. Плюс до норми води ні, ще до, ну там ви стаканчик випили, але в принципі ще пийте. 30 мл незалежно від того, випили ви шипучу таблетку чи ні, 30 мл на кілограм ваги. Якщо ви ніколи не пили воду, то поступово-поступово вводимо. Тобто не різко, поступово вводимо. Так, Ніка вчора питала в мене, скажіть, будь ласка, при начальній стадії артрозу скільки треба глюкозаміну приймати? Ніка, теж треба приймати нам з вами, ну хоча б 3 місяці по 2 таблетки. При начальній стадії це буде нормально, більш-менш адекватно працювати.
Так, Принц Мала, 4 упаковка рідкого колагену. З питним колагеном потрібно вітамін С? Потрібно, потрібно, щоб додаткове засвоєння мати. Я вам скажу так, 500 мг вітаміну С, особливо в осінньо-зимовий період, майже всім буде класно. Щоб не хворіти простудними, щоб трошечки підтримувати імунітет, енергію, тому що дуже часто, от якраз